Позвіть поліцейського.
Да.
Ну, позвіть поліцейського.
День добрий.
Добрий день.
Молодший лейтенант поліції Пликанчук, управління патрульної поліції Вінницької області. Пояснити, чому зупинили, на яких підставах? Без питань. Є в нас відповідним міським головою рішення, яке він надав для пересувних мобільних постів. Тому зупиняємо, перевіряємо облікові записи.
Угу. А на мобільний блокпост, ви знаєте, що такого поняття немає мобільний блокпост, да? Ну ви ж знаєте, навірно.
Думаю, що знаю.
Ага. Але нічого не можете зробити, бо наказ є наказ, да?
Є відповідне розпорядження, тому працюємо відповідно цього. Тобто, то, що є, нема, в нас по факту і війни немає. То що ми зробимо?
Ну,
Да, а люди помирають, правда?
такий прикол, ну, жорсткий прикол, звісно.
Таке воно і було, і буде.
Так, то я затриманий чи що?
Ні, ви не затримані.
Я не затриманий. Можу їхати.
Вас перевірили документи?
Ні, не перевіряли.
Не перевірили. На військовому обліку стоїте.
Не перевіряв. Ну, там обновляв дані. Обновляв дані. Да.
Обновляли, в резерві є.
В резерві є.
Все. Подивіть, будь ласка, 2 хвилинки оглянемо. Якщо в резерві все є,
Да, є. Ну не пред'явлю. А чо?
що?
Бо по закону можу не пред'являти.
По закону не хочете. Ну, не хочете, як хочете.
Можу бути вільний.
Я ж не заставляю.
Ну все.
Гарної дороги.
Ну, так. Ну, поліцейський адекватний понімає, <laughs> що в принципі по закону не. Ну, нічого не можна зробити. Але наказ є наказ. От мене перший раз поліцейський адекватний об'яснив. Ну, я не знаю. Виповняють, подробляють бронь. Таке. Я не знаю. Трохи якийсь бред, напевно, да? Правда? Є такий момент.